Масштабна сервісна зона, просторий сучасний шоу-рум, у якому знаходиться майже вся лінійка автомобілів бренду, а ще відділ запасних частин і аксесуарів та декілька клієнтських зон для комфортного перебування відвідувачів у салоні. Вітаю, друзі! Я Влад Волошин, і знову разом з нами ви потрапили у світ Ford в ефірі першого автомобільного. Ford в Україні представляє дилерський центр «Авто-Імпульс», що у Дніпропетровську.
Дилерський центр Ford «Авто-Імпульс» відкрив свої двері двадцять четвертого листопада прошлого дві тисячі десятого року. Насамперед, це дуже велика значна подія була для Дніп-, для Дніпропетровської області, тому що а, такого значного, такого великого автоцентру тут не було.
Продаж автомобілів Ford європейського виробництва і надання комплексу послуг щодо їх технічного обслуговування як у гарантійний, так і постгарантійний періоди. Приблизно так представники дилерського центру характеризують основні напрями діяльності свого підприємства.
У нас, е, є два великі під-, підрозділи – це відділ продажу нових автомобілів, а, а також відділ, е, технічного, е, обслуговування або післяпродажного обслуговування автомобілів Ford.
Власне, з цими підрозділами дилерського центру «Авто-Імпульс» ми сьогодні познайомимось. І кожен з тих, хто має бажання стати власником автомобіля Ford, спершу потрапляє у шоурум, аби зустрітись з об'єктом своїх автобажань.
Зовнішній вигляд і концепція, вона, а, безпосередньо відображається у значних скляних площах. А, вона в-, відображається у своїй, а, прямокутній формі. А, вона максимально повністю, о, відтворює концепцію Ford Motor Company.
З огляду на значну площу салону в Дніпропетровському дилерському центрі ми дійсно побачили фактично всі автомобілі бренду, як легкові, так і представників комерційної лінійки.
Я вважаю, що саме значне досягнення – це відкриття такого зни-, зна-, значного автоцентру у Дніпропетровську. А, насамперед, як кажуть, у кризові роки, а, б-, було інвестовано дуже багато, о, коштів для відкриття і для забудови цього центру. Досягнення щодо продажу та обслуговування автомобілів, вони, а, я впевнений, що прийдуть до нас незабаром.
Але в першу чергу відображенням того, наскільки успішно компанія здійснює свою діяльність, є показники реалізації автомобілів бренду. І незважаючи на те, що дилерський центр «Авто-Імпульс» з'явився зовсім нещодавно, ми вже поцікавились, яка кількість авто Ford опинилась у руках автолюбителів Дніпропетровщини.
Наша компанія на даний момент майже сто автомобілів продала з початку, ну, о, з дати відкриття. А безпосередньо це дев'яносто чотири автомобілі. Найбільшим попитом о, користуються автомобілі Ford Focus та Ford Fusion.
У попередній програмі ми приділили більше уваги «Фокусу» третього покоління. Сьогодні ж мова піде про його колегу в лінійці, але представника іншого класу автомобілів. Автомобіль, що руйнує усі стереотипи щодо кросоверів. Компактне, малогабаритне міське авто, світова прем'єра якого відбулася у дві тисячі сьомому році на автосалоні у Франкфурті. Гість програми Ford Kuga.
Что привлекательно в этом кроссовере? Э, Во-первых, он позиционируется э, двумя двигателями. То есть это идет два и пять турбина, э, двухсотсильный бензиновый двигатель, и идет э, дизельные варианты. На базовой комплектации идет сто сорок сил дизельный двигатель. И на полной комплектации будет тот же двухлитровый дизельный двигатель, но уже сто шестьдесят три лошадиные силы.
До речі, рівень викидів С О два у моделі лише сто шістдесят дев'ять грамів на кілометр. На сто кілометрів пробігу в рідних для цього авто умовах, тобто у місті, Куга витрачає дванадцять літрів пального. Згідно ж із сертифікаційними даними, на трасі Ford попросить від дев'яти до десяти літрів горючої суміші.
А опять же, если сравнивать с, с одноклассниками, у нас есть дизельный двигатель, которых практически ни у кого нет. И расход топлива, м, конечно же, намного меньше, чем у бензиновых версий. Э, начиная где-то от, если это будет дизельная версия, это будет порядка шести-шести с половиной литров городской цикл. Если это будет, э, автоматическая коробка передач, это будет где-то семь-семь с половиной.
Панель приладів і салон автомобіля підкреслюють бажання дизайнерів Куги оживити до болю знайомі обриси інтер'єру Форда C-Max. Внутрішнє оздоблення авто виконано у футуристичному дусі.
Щоправда, наявність великої кількості різнофактурних матеріалів наводить на думку, що виробники Ford у цьому автомобілі прагнули представити різноманіття матеріалів для інтер'єру, якими сьогодні володіє компанія.
У нее достаточно хороший дорожный просвет, он составляет двадцать сантиметров. Это немаловажно. Почему? Потому что э, дорог, дороги у нас, как вы сами знаете, не очень хорошем состоянии, поэтому э, сейчас многие э, автолюбители пересаживаются на кроссоверы.
Погодимось також із тим, що Куга – це універсальний кросовер. Заміські подорожі, до прикладу, на дачу чи на море у компанії друзів, поїздки на полювання та риболовлю, найулюбленіші види відпочинку автомобілістів – все це можна здійснити на автомобілі Ford Kuga. Та чи тільки через це варто купувати саме цей кросовер?
Ну, во-первых, очень доступная цена у этого автомобиля, плюс э, есть возможности выбора комплектаций, начиная от самых минимальных и до самых э, максимальных комплектаций, в которых включает в себя и датчики дождя, света, и кожаный салон, и будет фирменная система Sony. Э, плюс э, в нее входит также адаптивный биксенон. Это, это очень хороший кроссовер. На данный момент один из лучших кроссоверов. У него полный привод, это безопасность людей. Плюс, опять же, если сравнивать и полный привод, и дизель, то это, скажем, и безопасность, и экономия в то же время.
Будемо вважати, що з вибором авто визначились, але тепер нас цікавлять умови придбання того чи іншого автомобіля в дилерському центрі Ford «Авто-Імпульс».
У нас практически представлены все автомобили, весь модельный ряд. Вот, каждый можно автомобиль попробовать обязательно. У нас есть тест-драйв на, на любом из автомобилей. Можно приехать, посмотреть, пощупать, провести тест-драйв, посмотреть, как автомобиль рулится, динамику, мягкий, жесткий он.
Надійні автомобілі з кінетичним дизайном, які зараз користуються попитом не тільки в Україні, а й у Європі. Такі слова ми почули від головного трейдера автоцентру Ford «Авто-Імпульс» Сергія.
Возьмите, пожалуйста, для примера сейчас, что ездит по дорогам Днепропетровска. В основном это старые Ford Scorpio, Ford Sierra, Ford Orion. Это говорит о надежности, и это очень хороший показатель.
Нам стало також відомо те, що доля ринку, яку займає сьогодні бренд Ford в Україні, коливається від п'яти до семи відсотків. Напевне, така популярність продиктована насамперед тим, що дилерські центри бренду
Мы предлагаем очень хорошие условия. В нашей компании Winner Finance предлагает, если вы вносите шестьдесят процентов, вы можете получить беспроцентный кредит на год. Плюс ряд банков дают при пятидесятипроцентном взносе такие же условия.
Плюс э, другие банки, которые, с которыми мы работаем, дают тоже очень хорошие условия.
Що цікаво, перший внесок при купівлі автомобіля Ford у кредит починається від десяти відсотків і вище, а відсоткова ставка по кредиту, залежно від фінансової установи, яку ви оберете, коливається від чотирнадцяти до шістнадцяти відсотків.
Стараемся к каждому клиенту подходить лояльно, стараемся максимально а, удовлетворить клиента, что он хочет. А, опять же, помогают и наши программы лояльности, и наши акционные условия, плюс э, хорошие условия по кредитованию. Есть полноприводные версии, и бензиновые, и дизельные. А, соответственно, есть, каждый покупатель может выбрать под себя автомобиль тот, который ему будет более полезен.
Одним із основних напрямків діяльності дилерського центру Ford «Авто-Імпульс» є технічне та сервісне обслуговування автомобілів бренду. Що ж собою представляє сервісний підрозділ дилерського центру «Авто-Імпульс», які його технічні можливості і рівень обслуговування клієнтів? Усе це далі досліджуємо разом з вами.
Площадь сервисного центра больше, чем шестьсот квадратных метров. На этой площади расположено пять подъемников и отдельная зона для э, установки аксессуаров и дополнительного оборудования.
А також зона інтерактивної приймальні автомобілів, що є майже в усіх дилерських центрах Ford, зокрема і в їх сервісних підрозділах.
Зона интерактивной приемки существует для того, чтобы в присутствии клиента и механика обратить внимание на поломки, мелкие неисправности автомобиля, о которых сам хозяин автомобиля может даже и не знать, и не догадываться.
Піднявши автомобіль за допомогою підйомнику, можна попередньо перед заїздом у сервісну зону зафіксувати неполадки в елементах захисту двигуна і трансмісії або ж поверхневі пошкодження в самих вузлових агрегатах та елементах ходової частини.
Зона интерактивной приемки – это требование импортера, которое направлено на увеличение лояльности клиентов, приезжающих на наш сервисный центр.
Окрім інтерактивної приймальні, у структуру сервісної зони дилерського центру Ford «Авто-Імпульс», що у Дніпропетровську, входять відділ запасних частин і відділ механічного ремонту. До складу першого належать стіл замовлень запчастин та проведення ремонтних робіт, склад запасних деталей для автомобіля, у якому якнайшвидше намагатимуться віднайти або ж замовити необхідну запчастину.
Механическая зона включает из себя рабочую зону, где работают механики, которая обустроена для того, чтобы механику было легко и без лишних движений выполнять работы с автомобилями.
Перелік яких оголошувати не будемо. Ви неодноразово вже мали можливість познайомитись із ним у попередніх дилерських центрах. Та що ж до автоцентру Ford «Авто-Імпульс», наразі тут пропонують неповний об'єм робіт з технічного обслуговування та поточного ремонту автомобіля. Запитаєте чому? Так от.
Треба сказати, що компанія вона о, постійно розвивається і о, Найближчим часом ми плануємо відкриття нового участку кузовних робіт, тобто рихтувально-малярного цеху, який відкриється безпосередньо тут, за цією адресою, і дасть змогу обслуговувати повністю, виконувати повний спектр робіт для автомобілів Ford.
У продовження розмови про ремонт автомобілів бренду в сервісній зоні Ford «Авто-Імпульс» згадаємо й про використання майстрами-слюсарями рекомендованих наборів інструментів, база яких поновлюється щоквартально, залежно від потреби.
У нас в наличии имеется э, порядка трёхсот единиц специнструмента, который нужен для ремонта автомобилей Ford, для ремонта двигателей, замены либо сервисного обслуживания ходовой части, либо трансмиссии. Мы устанавливаем практически любое дополнительное оборудование, там, начиная от сигнализации, заканчивая там, спортобвесом, либо каким-то вне, внешним тюнингом. Любому обратившемуся на нашу станцию, даже, даже самой простой проблемой, мы пытаемся оказать максимальное количество времени, услуг за приемлемые средства.
Наостанок зазначимо, що гарантія на будь-яку модель, придбану в автоцентрі, становить три роки без обмеження пробігу. Крім того, відповідальність сервісного центру перед автовласниками за виконаний ремонт автомобіля також підкріплюється гарантійними зобов'язаннями, тому що «Авто-Імпульс» – це офіційний дилер автомобілів Ford у Дніпропетровську.
Тому що імпульс – це поштовх до придбання нового автомобіля.
У народі вважається, що дощ – це на щастя. От на такому щасливому моменті завершуємо нашу з вами сьогоднішню зустріч. Незабаром зустрінемось в ефірі першого автомобільного у програмі «Форд в Україні».